Усім привіт! Сьогодні у нас буде чизкейк. Помотало його життя. Першочергово, це коли закриваєте ось цю коробочку, то ви приплюсуєте печеньку Орео. Як це виглядає? Ось таким чином. Тобто бачимо цей слід, і ця печенька просто розкрушилась. І просто це якийсь армагеддон з крихоток знизу. Я покажу в кінці відео. Печенька Орео розсипалася, як е, мрії багатьох. Потім вона була, е, ця коробочка разом з водою в пакеті. І ось що сталося з самою коробкою. Вона деформувалася. І недостатньо було цьому чизкейку страждати, так він іще й стояв в теплоті десь дві годинки. І звичайно, що цей чизкейк пережив багато. <laughs> Він не заслуговував на таке життя, на таку останню свою подорож, але це так. Ще я його зараз перед вами ось так потрусила. Це жахіття. Але все для вас. Шматочок, який зазнав поразки. Усім смачненького. Також нагадую, в описі є баночка, в яку ви можете задонатити. Ух, м'ятний чай, саме то. Підтримати канал і також підказати ідею для наступного мукбангу. Навіть і не знаю, як його почати їсти. У нього є неймовірний шоколадний. Давайте я приберу, щоб це було естетично. Ну що це таке? Ми тут всі хочемо естетики, ми всі хочемо їсти. Смачно. Ось такого плану. Тобто бачимо шоколадні підтьоки на жопки нашого чизкейку. Так. О! Ще й на колінка впав. Сухий коржик. М, коржик бісквіт. Шоколадний. Шоколад.
Прошарок. Прошарок з твору, з кисломолочним сиром та кремом надто щільний, тобто його навіть складно проковтнути без чаю. М'ятний чай – це, звичайно, ульта. Ви берете його, все, вам нічого більше не потрібно. Ну, я хотіла смачний чизкейк. А отримала смачний чай і все. Ну, це не заслуга чизкейку. Тільки чай коштував вся пачка тридцять гривень, а одна штучка чизкейку вісімдесят п'ять. Плюс чайові. Я не годую. Ну, я знала, що там не самі смачні десерти, но щоб настільки. Я обожнюю чизкейк Орео, але це не чизкейк Орео. Це його просто неймовірна, погана пародія. Грубо кажучи, я наче жую пластилин. Дуже резиново, дуже сухо, там, де бісквіт, і дуже щільно там, де, там, де творожна, творожний прошарок. Просто дивлюсь, знаєте, а новини За цей тиждень в Харкові в групі Телеграм-каналі офіційному Суспільне Харків і Суспільне Одеса. Суспільне Харків були вибухи там, вибухи там, якась аварія, та негатив прям так, ну, там від... і позитив відкрили там якусь лікарню, ну, знаєте, щось таке масштабне, новини на рівні прям такі, ох. Ну і плюс мілота. Народилися мовпенятка, ну, це в Одесі, а, у нас народилися а, маленькі, <laughs> майже не сказала львів'яни, але львів'яни це житель, жителі міста Львів, так. А львів'ятка <laughs> це так, дитинчата Львів в зменшувально такій ласкавій формі. Так, просто маленькі льви народилися в Харкові недавно. Ось такі новини. І тут заходжу в Одесу, і одна з головних новин: Нацпарк Тузлівські лимани заполонили мільйони равликів. <laughs> Я не знаю, куди це віднести. Або, наприклад, на Одещині через напад вовків, заги... вовків загинула отара овець. Нащо мені ці новини в такий страшний буремний час? Мені потрібно трохи милоти, там волонтери спасли котиків, е, льви народили львят, е, не знаю, в парку відбулися перегони черепах, приймали участь усі охочі. Ну, я не хочу чути про якусь масштабну катастрофу і так далі. Ну, звичайно, на прев'ю завжди в Одесі крали гроші за світло. Нащо мені ця гниль? Скажіть мені, будь ласка, ну, якщо обстріли, ти просто ось так не зробиш, і такий, я цього не бачу, я в доміку. То на рахунок цього, ну, то зробіть якусь статтю собі там, там, проведіть над ними суд, посадіть всіх виновних і забудьте про це. Винні сидять, невинні працюють, і трошки умиляються інколи, і трошки жаху наводить, коли в обстріл там хтось вмирає, звичайно. Або там, коли згадують військових, які вмерли. Це залишає в тонусі, це залишає в розумінні, що у нас війна, де б не перебували в Україні чи за кордоном, і при цьому ми не отримуємо дозу якоїсь зрадоньки всередині. А тут прям Що ви... Що на ці новини можна відповісти? Ну, погано, що отара вовків напала. Я розумію, що це жахливо, але яке... Нащо про це писати? Це ж звичайні побутові речі. О, ні, в Одесі а, біля привозу чайка вкрала картоплю фрі з Макдональдса. Сенсація. Кому це треба знати? Отара вовків – це біль. <laughs> Отара вовків. Вечір недобрий, вже замовляє. Вже починає заговорюватися трохи не в ту сторону. Але в ситуації, коли отара, дійсно, це може бути, наприклад, ем, більшість із майна у людини. Тобто людина жила тільки там отарою своєю, овечок, вона її ростила, вона там, наприклад, продавала продукти з овечок, там, наприклад, там сир, молочко, шерсть і так далі. І, ну, це дійсно могло вплинути на неї. Ну, знову ж таки, це трагедія однієї людини. І що ми можемо винести з цієї новини? Нічого. Вовки були завжди. Я навпаки рада, що вовки повернулися. Ну, come on, ми відібрали і віджали у них майже всі ліси. Плюс ще й війна. Тобто ті ліси, ті заказники, замовники, всякі охоронні території, які ми так були, ну, не дуже велика територія, скажімо так, і то з неї виганяють, ну, тому що так виходить. І вони просто такі, ну, вівці, ну, оленів нема, лосів нема, їсти я хочу. Тут або людина, або вівця. Скажіть дякую, що не людина. З чого це? І <laughs> про равликів. Ну, це мільйони равликів були завжди там. Давайте об'єктивно. На півдні завжди вони були. Я пам'ятаю своє дитинство, кожного разу, коли ми приїжджали в Крим або в Одесу, то там е, кожного разу були тучі равликів. Кожного разу йдеш попід дорогою, а там з'їжені всі рослини. Стирчать ці шпажки і їх догладують ці е, тваринки в мушлях. Ну, таке життя. Починайте їх їсти. В принципі, як варіант. Якщо це в якійсь... То, то тим паче в нацпарку. В нацпарку екологічно чисті равлики. Починайте їх смажити, запікати і так далі. Це такий самий білок, який можна вживати. Головне, щоб там не було всяких, всяких. Бо знаємо ми всі про того хлопця, який з'їв слимачка і Ну, то була Австралія. В Австралії нічого не можна їсти просто так. Там самі, здавалося б, мимімішні, безпечні тварини можуть тебе вбити. Ну, коали, наприклад, я завжди думала, що це, божечка, це таке миле створіння. А потім, коли їх беруть в зоопарки, в зоопарку фахівці, такі беруть коалу. І знаєте, як її беруть? Дуже обережно. Так, щоб коала не могла перше вкусити, друге подряпати, бо в неї кіхті овер великі і гострі. Да, вона може вас подряпати. І так само, як і з кішечкою, ви можете після цих подряпин вмерти. Від коали. Наймилішого створіння, здавалося б. Ось тепер мені захотілося більше дізнатися на рахунок равликів. У вас що, ціле розслідування на рахунок равликів вийшло? А ні, ви про нього просто написали. Ні! Серйозно, дійсно, хтось прописав сюжет, відзняв сюжет і зняв сюжет про те, що равликів дофіга в лимані. А, тобто там не було пояснень, там просто сказали, що до овер дофіга равликів з'явилося мільйонами по території. Ну, мене дуже-дуже заспокоїв той факт, що ці равлики не їдять рослини, або вони сказали фігню. Бо а, ці равлики, яких нам презентували, це певний вид, який їсть тверді органічні рештки, які залишаються на стеблах, на там, камінцях, і вони просто їх їдять. Ну, да. Там з дощем намивається і так далі.
Слабо я вірю, бо молюски доставляють дуже багато проблем. Наприклад, зараз на городинах нашої території об'єктивно слимаки їдять все, що бачать. Це не равлики, тут, тут правда. Не буду дискредитувати равликів, ніколи не бачила, щоб равлик щось гриз, але слимаки гризуть. Чому вони такі здоровущі бувають? Ви коли-небудь бачили леопардового слимака? Якщо ви не бачили леопардового слимака, бігом гуглите. Тому що це створіння дуже красиве, здорове і при цьому їсть за трьох. Тому якщо побачите леопардового слимака, бажано його кудись відпустити, але при цьому він може повернутися по ваші квіти на клумбі. Тому будьте обачні. Давайте я вам трошечки покажу. Ось так розсипалась печенька Орео. Вона і далі розсипається. <laughs> Нічого не змінилось. Через пошкодження, деформування коробки і те, що ну, трошечки не влазила вона в коробку, трошечки не розраховувала на таке життя. Мені здається, що в принципі всі інгредієнти не розраховували, що вони потраплять в чизкейк такої собі якості. Особливо Орео. Ось такі лежите ви на якійсь фабриці, думаєте, о, поїду я до якоїсь дитини, вона попросить у батьків, мене куплять і вона порадіє. І тут вас засовують якийсь чизкейк, ви розмикаєте, ви розсипаєтесь, і ще якась а, фудблогерка сидить і починає: ой, ти далі посипався. Підося. І сидить і ще й розпинається, який я поганий шматочок. Таке у тебе було життя. Погане. На смак трохи розмокший. В принципі, Орео ми всі знаємо смак звичайного стандартного Орео.